Всім привіт! Липень, спека, ну, черговий вихід в пошуку грибів. Зайшов на попереднє місце, де колись хто бачив попереднє відео, я тут зібрав за 20 хвилин півтора пакети грибів. От тоді був вихід. І після того там ще декілька знаходив, але все рівно раз десь в 3 дні я приходжу перевіряти ці місця. Тут сьогодні нічого нема, але все-таки одного та й знайшов. Ну як нічого, щось та й знайшов, подивіться, який тут сидить красун. Он який гарний гриб. О, о, який молодий, та й розміру гарного. Але більше так пройшовся, підосиковиків немає. Де-не-де сироїжків, валом маремухів. Ну я таких зараз не беру. Тому тут перевірив, зараз йдемо туди 200 метрів далі. О, думав, то гриб. А що це таке? О, дивіться. Ого, а я їх і не бачив, кажу перевірити. Нічого нема, це їй Богу, це не награно. Я пройшовся там понад полем. Пройшовся понад полем, чесне слово. Нічого не було. Отак місця, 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 свої місця. Отут потім пройшовся низом. Знайшов оцього гриба, думаю, ну і піду. От зараз, бачите, вам кажу, тут 200 метрів дубовий ліс. Піду до дубового лісу. Он гриб. Я його реально не бачив. Гляньте. Тут нічого нема. То треба тут частіше сюди заходити. Я тут раз в 3 дні. Ого! Та подивіться, який красун. Нічого собі. Все рівно піду подивлюся. Ого, де тут треба частіше дивитися. <laughs> Піду подивлюся, ви сам заплутався, що говорити. Дивіться, які молоді гриби прекрасні. А ось що таке сидить. О, то бачите. Вон який мій. Але він вже все. Оцей гриб все, бачите? Чесне слово, кажу, їй Богу, їх не бачив. Якраз пройшовся. Ого. Ну ладно, подивлюся тут. Цей залишається на місці. А ці два забираю. Ще перевірю тоді більш ретельно ці місця, якщо щось зустріну, само собою покажу. Якщо ні, то вже продовжимо пошук там за 200 метрів в дубовому лісі. Оце так початок. Ну і так, для прикладу, все-таки вирішив ще показати чистоту гриба. Гриб ідеально чистий. Ось це менший, а цей, дивіться, більший. Просто білий, навіть ніде не пробитий. Зараз в гриба майже усього ідеальна чистота. Тому що ці два йдуть В мій кошик і шукаємо далі. Я отут тоді проходив біля поля і нічого не знайшов. А в цю то частину я не заходив після того, як оці от знайшов грибки. Подивіться, що тут сидить. Правда, вже воно, мабуть, старе. Нічого собі. Це називається раз в 3 дні заходь. Там, до речі, ото той поганий величезний сидить, що я залишив. Тут гляньте, що. Це зрозуміло також. Вже все. Бачите, гриб. От. А ось що сидить. А ось що сидить. Ото шляпа. А ну ж ну. О, його поточили з усіх боків. Навіть не знаю. От давайте ваше трішки терпіння. Зараз я дістану ножик з рюкзака. Однією рукою це незручно. Не зовсім зручно. Так, вибачаюсь. Отак, чуть-чуть просто чекну ногу. Ого, яка нога. Дивіться, ідеально чиста. Зараз я, мабуть, оце отак от виріжу. А ногу заберу, вона просто реально надпотужна. А ну так от, ще гриба. Вже, якщо воно пішло, то нехай будемо перевіряти все. Він що просто старий. Він що просто старий. А оце, от бачите, м'якоть взагалі біла, біленна. Я може його обріжу. Оце жовтенький гіменофор. А то решта піде на сушку. Гриб великий, гриб класний. І гриб чистий отут. Те, що краще виріжу, решту залишу тут в лісі. Оце так так. Але все рівно підемо і дубовий, глянемо, що там. Знаєте, почав ще більш уважно дивитися цей містяк. І пам'ятаю, що під цією липою я тут знаходив гриби. Отут такий величезний був. Отут під березою колись величезний був. Думаю, ну, дайте загляну сюди. І бачу, сидить, сидить, вон який. Ого, ого який. До речі, класний. Гляньте ще якого гриба тут добув. Оце вам і заходь. Рідко так це місце. Тут, наприклад, якщо цей свіженький, бачите, то ті попередні, отой великий, один, і другий, і третій, то були б, я думаю, що вчора ще були б хороші. Ну, зато цих би не було. Але як є. Ще плюс один гриб. Отакий чудовий. Все. Повірте мені, що він чистий. Тут навіть видно, що якщо ті великі чисті, то й цей. Ну, нічого собі, це так початок.
Так, продовжую ходити по цьому чагарнику. Тут такий просто чуть-чуть беріз. Багато сухих, тут такий ліс, такий кволий. Дивіться, скільки тут. Аби такі можна було брати, бачите, отруйні опеньки. От вони понад сухими деревами. Скільки їх тут росте. Але не це я хотів вам показати. Поки тут обдивився цю ділянку, ніби нічого нема. А тут дивлюсь, думаю, ого, який гриб. Думаю, нічого, який гриб. А то не той, що мені потрібен. Але все рівно гляньте, який маремух виріс. Гляньте, яка в нього тут нога. Подивіться. Ото монстр. Такий товстоногий. Але біля нього сидить біляк. У нас його називають польовий. Польовичок, польовий білий гриб. Дивіться, яке сусідство прекрасне. Оце так місце. А я сюди не часто заходжу. Опа. О! Ну цей добренький. Цей добренький грибок, нога така тверда. Бачите? Такий маремух, ох, таких не часто побачиш, такі товстоногі. І тут ще один. Ну, я вже тут на виході. Мені тут залишилось метрів 100 до дубового лісу. І зараз йдемо в дуби. Бачите, то нормально тут ще грибів піднашукав. Треба частіше сюди заглядувати. А не так, як я, раз в 3 дні. Ну, а цього я помітив метрів з 5. Невеликий, але трішки шапка виділяється, тому що підгризли. Видно, така коричнева, гляньте який. Ще один красивий який гриб. О, дивіться, як їх їдять. А з цієї сторони отакий от він красивіший, так? Такий темненький, гарненький. Суперовий гриб. Забираю. Поки тут спостерігав за таким червоноголовчиком. Нехай, думаю, цього залишу. Сидить тут. Так оцей красень. Він підросте, а забирати його також щось вже не хочу. Там я ті взяв декілька штук, нехай, а цей маленький хай сидить. Поки дивився за ним, дивлюся під те дерево. Думаю, що тут таке за горбик? Такий коричневий видніється. А це біляк. Та, мабуть, ще й гарний. Дивіться, як тільки проростає тут. О, який шоколадний. Ой-ой-ой, який гарненький.
Подивіться, яка це краса. Який колір. Та молоденький який. Тверденний, як камінь. Зараз гриби всі йдуть чисті. Та я вже вам і показував, да? Там, де вони поїдені. А цього навіть ще не встигли під'їсти тут. Кусанули. І я, скажімо так, вихопив його з роту. Так, мабуть. О, забираю собі. Гарнюк який. До речі, у нас тут такий ліс дубовий. І чимало десь там осики, там осики, там осики. І ніде взагалі не росте червоноголовець. Тільки в цьому місці. Подивіться, які молоденькі екземплярчики тут тільки проростають. Ой, дуже як мені подобається цей гриб. Просто дуже подобається. Дивіться, які олівчики. Ось один. І тут видніється ще один. Боже, як я їх люблю. Ой, а тут це жовті мурахи. Ой. Там ой, жовті мурахи. Ну ці не шпигують. Зараз я їх приберу, шкода, що так вийшло. Поламав гриба. Прямо на мурашнику виріс. Так, зараз їх приберу. І оце ще плюс один красень. Два грибка звідси. Чудово. Ось був ще один червоноголовець, а його з'їли майже повністю. Оце, дивіться, слимаки які. Бачите, ніхто їх не їсть, а слимаки їдять. Але тут ще один. Що собі. Он який маленький олівчик. Ну це нічого собі, скажімо так, за один раз. Три червоняка, то вже непогано. Молоденький, гарненький. Ще після того знайшов одного такого червоноголовчика. І тут подивіться, одна береза сидить, одна. Це взагалі дуже рідкісні гриби для цього лісу, тому що дуби, десь там такі осики, там далі липи. І підберезовики ще навіть, боже. Гляньте, такі молоді гриби всі. Сьогодні поки що шукаються такі. Але ж треба забирати, якраз буде прекрасно. Ті молоденькі, всі молоденькі, можливо, навіть підуть всі разом на якусь таку страву маринад, а може і посмажимо. Молоді свіжі гриби самі смачні, це ви і так знаєте. Сказати, якщо чесно, то гриб зараз росте виключно на тих грибних місцях, де от першочергово, де з'являлися саме перші грибки. От як я по тих місцях і хожу, тому що так от взагалі його десь так, скажімо, по лісу немає. Де от знаєш, що грибниця, от туди й навідусь. Десь там, десь там. Та й по грибку збираю. Бачите, під'їдений, але хороший черговий білий гриб. Отакий красень. Якщо говорити на загал, то в лісі, ну, гриба небагато, але в деяких місцяках, скажімо так, у грибничках ще там, да там, да десь і є. Подивіться, ще один, який сидить. О, який Шикарний гриб. Само собою, по стандарту. Хтось та й під'їсть, бачите? Хтось та й під'їсть цього гриба. А так от, отак от він виглядав в ідеалі. Отакий гриб. Ну, ще один плюс. Чудово. Ще є такий один молодий прекрасний гриб. Ось вам, шановні, ще один приклад, що в цьому лісі швидко реально ходити не потрібно. Це не березовий, де видно з усіх боків ті гриби. Подивіться, ви тут бачите біляка. Я буду вам повільно, повільно приближати до того місця. Навіть якщо приблизивши, я не думаю, що дуже там прям сильно його помітно. А він тут є. А він тут є. Подивіться, який. Оба. Молодий олівчик. Прекрасний молодий білий грибок. Чудово. Ще плюс один такий красень. Тільки-тільки повільна хода. А до речі, тут. Ой! До речі, тут ще один такий підростав. Так, шукаємо, дивимось. Ще щось має бути. Ще раз вам покажу для прикладу, які гриби. Подивіться, ідеально білий. Так, це він, скажете, молодий гриб, але ті більші, які я збирав, також такі от чисті. Хіба де там 2-3 см ноги підрізати, так таке. А так вони, окрім слимаків та мишей та білок, мабуть, ніхто не їсть. Отакий чистенький. Там, можливо, чуєте, гуде, хтось подумає, що безпілотник. У нас хоч тут і транзитна зона, то в одну, то в іншу сторону літають. Але то мотокоси, люди косять сіно. Тут ще такий невеликий приємний бонус. Дуже рідкий гість для цього лісу. Але все-таки де-не-де та й зустрічається. Подивіться, яка тут ще гарна лисичка. Ось одна. Так, їх тут три штучки. Але все рівно. А, навіть, ну, тут порахуємо як один. Але дивіться, як виросла. І ще грибок. Ось такий, навіть лисички також місця прикриваю. Ну, такі чудові ще плюс гриби. Але шукаємо білі. Недалеко, десь там метрів 15 знайшов лисички. Іду тут далі, не поспішаю, дивлюсь. І он бачу якийсь гриб. Так. А чи хороший він? Та має бути хороший. По розміру, до речі, для цього лісу доволі таки непоганий. Ой, чую, що хороший гриб, хороший. Он який. Так, павука викидаємо. Павук залишається тут. Гляньте, який ще один біляк. Це в нас називають польовий білий гриб. Такі тонконогі, високі гриби. О, який молодий. І тут відламався, бачите, що він чистий. Чистий, прекрасний. Ще плюс один. Супер.
Якщо в інших лісах оця спека так впливає на гриби, то в дубовому, в принципі, завжди щось можна знайти. Ціле літо вони собі потрошку ростуть. Гляньте, дивіться, який. На відкритій місцині. Отакий. О. Тут навіть і прикривати нема чого. Отакий от маринадний грибок. Гарний. Доволі таки непоганий. І тут. Опа. Ледве тримається, його вже, подивіться, з'їли. О. Ногу під'їли. Але сам по собі гриб абсолютно не червивий. Зараз гриб хорошої якості. Ну, в тому плані, що він не побитий черв'яками. А слимаки таке попідріжем, та й буде якось. Отака от пара ще гарненьких грибків. Дивимося ще. Так, чергова знахідка. Тут, до речі, така от сторона, ну, скажімо так, дуже видно, менше, менше трави, просто листя, і його помітно навіть такого невеликого. Доволі непогано, бачите. І що знову, який гриб? Дивіться. Який? І от під'їдена нога. Бачите? Як слимаки добре працюють. Але ж так само показують, що гриб не червивий. Під'їли, але є. Ще такий. Якраз тут при виході мені залишилось от по цій стежці пройти, ну, метрів 100 і закінчується ліс. Думаю, ну ще десь, можливо, ще десь один який-небудь фінальний грибок, десь треба пошукати, подивитися. І все-таки він мені знайшовся. Подивіться, аби тут не підгризли його, отак от знайди. Ага. О, он який. Ого. Ого, яка нога. Дайте мені як його витягнути звідси. Дивіться, який то гриб.
Ну, ви вже зрозуміли, що всі гриби зараз тут просто надзвичайно чисті. Дивіться, який молодий. Якраз відшкребу його від ґрунту. Та й добре буде. Тому такий сьогодні у нас вийшов похід. Все, що було, все я вам сьогодні показав. От. Липень. Нормальна така спека, температура, але тут, бачите, ліс густий. Та й у нас до цього дощів дуже-дуже багато було, тому вологи в лісі ще достатньо. Так що на сьогодні це буде завершальний гриб. Я скажу, все, що було, ви бачили, які у нас і червоноголовчики попадались, але на початку які гриби, ну то взагалі фантастика. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я. До наступних зустрічей і всім па-па. Залишайтесь на каналі. Тут завжди з грибами і завжди цікаво.